Серед огірків, які я цього року вирощую у теплиці, у мене вже визначився лідер, мій фаворит, який обов'язково буде вирощуватись наступного року. Гібриди цього року у мене такі: Аристократ, Солют, Авенсіс, Бьорн, Амант та китайський жаростійкий. Усі ці гібриди дуже урожайні, окрім китайського жаростійкого, але майже весь свій урожай вони віддали саме в перший місяць свого плодоношення. Ну і потім уже на другий місяць плодоношення там уже потроху-потроху і зменшувалось, і вже майже зовсім не лишилось плодів на всіх інших рослинах, окрім саме оцього гібриду. Це Авенсіс. І дивіться, сьогодні 5 серпня, скільки тут іще формується плодів, рослинки ось цвітуть, листя дуже насичене, таке темно-зелене. Ось, бачите, який чудовий цей гібрид. Ось поруч Бьорн. Тут уже зовсім не таке. Також тут є ось огірочки будуть, але вже і листя відрізняється за кольором, і зовсім усе інше. Це ось Солют. Також тут майже нічого нема. Там Аристократ. Ну, Аристократ також тут трохи є. Ну, а в цей Авенсіс взагалі, який чудовий.